Спочатку обсмажуємо цибулю, далі фуагра.
Ні, будь ласка, ні. С- Ні, ні, дуже погано. Він зробив н- найбільший гріх. У нього зараз не буде фуагра. Я вам відповідаю, вона просто як, м, як цукрововата в е, воді, отак просто зникне. Він зіпсував просто, не знаю, кілограм а, фуагра. Це дуже дорого і дуже неправильно.
З неї виходить багато жиру.
Не, не все, ви бачите, подивіться, вже половини фуагра нема.
Залишилося фламбувати. Додаємо віскі в сковорідку.
Що ти будеш фламбувати? Там суп. Там суп, подивіться, там нема фуагра. Ви бачите, от я ж не, ну, я ж це не вигадав, там нема вже фуагра. Там, може, отакі три шматочки залишились від фуагра, там, а все інше воно перетворилось просто в рідкий жир. Ну, <laughs> тепер ще з Джек Деніелсом буде. Клас.
І підпалюємо. Алкоголь випаровується, а смак віскі залишається.
Ні, там не...
Можна знімати з плити і перекладати вміст у вузьку ємність.
<laughs> Бляха. Ну, вам не здається, що не окей, коли ти фуагра перекладаєш черпаком? Ну, навірно, не так повинна <laughs> виглядати фуагра. Хтось тут фуагра бачить, ото цибуля. Ну, може, там три шматочки якісь, ну. Ну, що це таке? Ви пам'ятаєте, скільки він посмажив, скільки його було?